Давайте поговоримо про деталі, які псують ваші речі та ваші образи. Я вважаю, що наразі не існує речей антитрендів, але є деталі, які псують речі. І саме через ці деталі ці речі виглядають в образах зовсім не так, як ви собі уявляли. І перше — це ось така резинка на класичних штанах. Часто ця резинка виглядає досить громоздко і її хочеться чимось закрити. Вона виглядає неакуратно. Створюються додаткові складочки, які візуально можуть додавати вам об'ємів. Бренди використовують цей прийом для того, щоб зекономити тканину, для того, щоб їх вироби сідали на більшість типів жіночих фігур і для того, щоб не заморочуватись з викройками, виточками і так далі. І ще важливий момент: класичні штани по природі своїй не передбачають ніяких резинок в зоні талії. Резинка в зоні талії є на спортивних штанах. Таким чином, купуючи а-ля брюки палаццо з такою масивною резинкою на талії, ви купуєте гібрид, ви купуєте і не класичні, але і не спортивні штани. І такі штани будуть дивно і не стильно виглядати в ваших образах. Наступне — це моє улюблене фурнітура. Коли ви купуєте речі, особливо в мас-маркеті, звертайте увагу на фурнітуру. Дуже часто бренди економлять саме на ній. Фурнітура відіграє дуже важливу роль. Часто ми бачимо неякісну, некрасиву, недоречну фурнітуру, яка візуально псує виріб. Бренди використовують занадто блискучі гудзики, занадто блискучі закльопки, які видно з космосу. Така блискуча фурнітура привертає до себе забагато уваги в образі. Часто я раджу своїм клієнтам перешивати гудзики на речах, таким чином річ отримує нове життя, виглядає більш дорожчою і більш стильною. Якщо ви хочете попрацювати над своїм гардеробом разом зі мною, пишіть мені в особисті повідомлення. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!